Ти не залазиш сюди.
Всім привіт! У нас сьогодні буде відео таке шопінг-відео. Ми знаходимося в магазині. Нам треба дещо і купити, і подивитися. Тому залишайтесь з нами, будемо вам показувати і розказувати, і ділитися. Так що так, залишайтесь, бажаємо гарного дня.
А ти бачила, що ми тачку навпаки тащили?
А, та я знаю. Це так треба.
Окей.
Я собі встигла вже купити шампунь такого плану. Тут що вибір шампунів взагалі якось все дуже малий. І ще таку от пшикалку. Я дуже давно користуюсь Гліскором, давно не купувала, а це якийсь новий варіант. І спробую. Треба, щоб не дуже дорого було, але, в принципі, навіть з дорогих тут немає нічого толкового. Мені подобається, як тачка їде.
Рівно.
Сама. Набір футболок по знижці це 12-18 місяців. Але мені здається, що для Тьоми це, ну, дуже велика.
Вона дуже велика.
Тому поки що 12-18 місяців нам не підходить. Ну, мені взагалі такі футболки не подобаються, такі наляписті. Прям. Оце, мабуть, воно буде. О, ні, це 6-9 місяців. Чуєш? 6-9 місяців. Мені здається, це якраз.
Ну просто ти ще дивись те, що ми з тобою дрібненькі, от і Тьомик у нас не дуже великий.
Ну, а ця футболка, це 80-й, вона на нього якраз. Ну, типу, тут трішечки оверсайзова. Да, з дитиною після року ходити в магазин – це ще те задоволення. Так, ми проходимо, я нічого не подивилась. Стоп, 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 стоп. Ви коли-небудь бачили консервовані мандарини? Мандарини. Окей. Картоплю я вже звикла, да, там ананас, персики, але мандарини.
<laughs>
А це що таке?
Це... Що?
А, це жолудь?
Каштани.
Це каштан консервований. Ще й консервований каштан.
А ось диви. Консервовані цілі бейбі ігрушки.
А, це грушки, прикольно. А чиє це м'ясо? Телят?
Це крок. Телят.
А.
Щас не скажу, окс, да, крок. Хоча бичатина.
Тарти, тарни, чорне, якісь прикольні. Там картопля, походу, всередині, так?
Картопля так.
Ми прийшли в відділ світла, але тут щось нічого не світиться, на жаль. А ми вибираємо світильники, але, як бачите, в нас <laughs> дитина трішки це капризує. Ми вибираємо світильники над столом, щоб повісити, і не знаємо, що вибрати. Який він гарненький. Він маленький, мені здається, так?
Угу.
Щось треба вибрати. Можливо, щось порадити. Знайшли набір тюльпанів 250 цибулин за 250 крон. Дуже тільки вибір маленький, щось вони такі. Якісь одинакові.
Якби мікси були, знаєш. Я.
Ну, вони типу мікси, але не сортами, а кольорами. На жаль. А тут ось є такі от варіанти. По 30 крон 8 штук. О, тут 40. 40 крон, скільки тут штук? Не зрозуміло, скільки штук, у мене просто Тьома на руках. <laughs> Я не зможу глянути, скільки їх там. Ну, вибір гарний. 15 крон 6 штук. 15 крон 6 штук. Вон такі от тут квіточки є. Ми вже вийшли з одного магазину, це називається Білка. Так, у нього така дивна назва. Я коли приїхала в Данію вперше, така білка? Яка білка? Що за білка? Ми вже вийшли з магазину, Тьомик уже в машині. Коротше, скільки ми потратили? 1015?
1015 крон.
1015 крон, це в євро 100, 145 десь євро.
145.
Да, ми трішки в шоці, начебто нічого не купили, але по суті купили. Якщо вдасться, я вам покажу вдома, що ми купили, і саме в Білки. Тому що в магазині було нереально щось показувати, Тьома кудись біг. Ну, коротше, це ж діти, я думаю, ви зрозумієте. Тому будемо показувати ще вдома. У нас в планах ще заїхати в магазин в Нетто і потім вже будемо їхати додому. Знайшла в магазині такі от Ангеліна, називаються, до речі, кукурузні палички, вони тут в 4 окремих упаковках із морквою, яблуком, олією і просто кукуруза. Причому вже наминає там. Вони в вигляді пачечок. Синочок, можна мамі одну? Отак от, пачечка. Кря-кря. Нічого їсть. Смачно. Ну що сидите? Ходімо.
Сидиться добре.
Наїлися і сидите?
А.
Все, мама пішла, пока-пока. Достанеш чим? Ну ладно, давай я достану.
Тримай сміття винесеш. Тримай корзинку візьмеш. Молодець.
Так, гривня. Наша українська гривня. Вона знадобилась навіть в Данії. Угу.
Я знайшла спосіб, як зайняти дитину. Просто посадили в цю корзину, і він там перебирає продукти. Головне, яйця треба було заховати, і від нього все інше хай буде. Нарешті ми вдома. Ось наша закупочка, поки я там готувала Тьомі, що повечеряти, Костя з Тьомою все розклали, і давайте розповім вам більш детальніше, що ми купили. І так, що ми взяли? <laughs> З чого почати? Я собі взяла такий самий звичайний шампунь, кондиціонер і казала від Гліскор. Така мутна якась ця водичка, такий от спрей. Це мені на волосся. Це нам треба було для раковини. Такий от засіб, кидаєш палички, і воно розтворює там, що там знаходиться, і типу стікає. Брокколі. Костіні улюблені подушечки на сніданок. Він з молоком це все робить. Дві штуки. Отакі от овочі.
Дай мені їсти.
І булгур заморожений з овочами. Сурімі або крабові палички. Огірки було дві пачки десь. Чорний шоколад, тертий сир твердий, рибка. Це на салат. Ще взяли щось таке цікаве було, незвичне. В общем, таке от заморожене, типу сендвіча, не сендвіча, гарячого бутерброду. Це або в духовку, або на 2 хвилини в мікрохвильовку. Сливи, нектарини, Тьома, сосиски з сиром. Отут іще кавун. Сир хаварті. А ще я давно не пила каву за Coffee of Light. Чи як Light, да. Отаку от каву дуже вона мені подобається. Якщо я не хочу дуже молочну якусь каву, то беру таку. Так, тепер поближче. Картопля. Собі взяла молочний такий напій. Тьомі смузі. Питний такий йогурт, їх 3 штуки. Такий питний йогурт. Це Костіні улюблені питні йогурти. Їх 3 штуки. Ще 2 банки молока. Я хочу дуже багато хочу дуже багато цікавого і смачного готувати як для нас. Мене не видно, я в фокусі. Для нас, так і для Тьоми. Тому ми заїжджали якраз в супермаркет для того, щоб можна було це купити. Курага, ну, наприклад, да, там кукурудзяна мука, там іще дещо буде. Це що, родзинки, яблука, банани не буду показувати, ви і так знаєте, які банани.
А це щось цікаве взяли на десерт нам, щось з арахісом, із шоколадом, з какао. Такі от знайшла в дитячому відділі мішки макарони. Це наш улюблений рамен, але
Як вермішелька.
як вермішелька. Ну, тобто запарюєш не в стакан, а в звичайну миску. Костя собі такий взяв. Ще тарт взяли такий от сирно-овочний. До тата? Желатин. Бачила якийсь незвичний сир, горіховий начебто. А ще в Данії дуже популярні такі от сирки. Їх в школу діткам дають. Карі. Ми взяли скуштувати мандарин, горіхи волоські, ментальне борошно, кокосова стружка. Далі тут йогурти, які ми зазвичай беремо. Ще тут грецький йогурт, салатний там сир, це сири, помідори, ще авокадо. Ще знайшли отаку от булку тижнева, яка це французька, здається ж, так? Це французький тиждень, там, знаєте, як плетінка. Дуже люблю в Україні плетінку з маком, але воно дуже схоже. Це цукрозамінник для кави, міні-лимон. Таку знайшли порційну томатну пасту. Це ми з Костю собі безалкогольне пиво взяли. Вершки, чорні кукурузні палички. Ці кукурузні палички я вам показувала. А ще таке щось незвичайне, якийсь сир протеїновий полуничний, паштет. Ще такі от кукурузні палички ми взяли. Це я собі взяла мікрозелень для салату, яйця, малинка. Тут ще взяли кілограм куриного фаршу по знижці був. Треба його розфасувати. Я фасую його десь по 200-300 грам, можливо, там пів кіла зразу зроблю. В общем, подивимося, скільки тут взагалі його. Оливкова олія. І ще взяла скуштувати, попробувати от таку от кашу. Це безмолочна каша від Центр 1+, і від півторарічного віку, але я вже буду давати. Це отака от вівсянка, якась незвичайна, йогуртова, хочу спробувати дати. Ще взяли таку от бутилочку для чого. У нас є бутилки звичайні, ну не звичайні, а такі от. Отакого от плану, вони з ручкою. Прикольно, але ж Тьома їх дуже кидає, і вони почали протікати. В дорогу з собою не візьмеш кудись, наприклад, там сумку покласти, тому що воно протече. Тому ми для дороги взяли таку от бутилочку. Тут вона відкривається, сюди можна якісь снеки покласти, наприклад, там ті ж самі кукурузні палички, <laughs> хоча, блін, що сюди влізе. Ну, наприклад, там малинку або якісь ягодки там. І отут отак от. Чик. І така от трубочка, де дитинка може пити. Але щось вона така малесенька взагалі, порівнюючи з тою.
Цієї просто ось яка. А це така манесенька-манесенька. Треба самі буде скуштувати, чи нормально воно взагалі буде питися. Хоча зручно. Я хотіла чомусь ще таку, без ручки, щоб Тьома вчився триматися так вже, як звичайний стакан. І ще з цієї фірми Bambino. А взяла спробувати, в Данії дуже рекомендують такі от виделка ложка. Вони тут металеві, а тут силіконові. Але прикол в тому, типу, як ними користуватись, для того, щоб дитина отак могла взяти вилку і вона не перекручувалась. Бачите, вона такої форми тут. Типу, щоб дитинка могла накалувати і класти. І особливо з ложкою це. Тобто отак бере і зразу собі в рота. Тому будемо тестувати, будемо пробувати. От така от розпаковка в нас вийшла. І ще там є рушники для кухні, і в принципі все. От як гадаєте, на яку суму ми могли скупитися з таким от наповненням? Та-да-да-дам, та-да-да-дам. Десь приблизно 250 євро. Багато? Багато. Я не знаю, де вони тут взялися, але десь взялися.
Та ладно, там достатньо 250 євро.
А, чесно кажучи, ми на Новий рік скільки не скуплялися.
На Новий рік було дешевше.
От реально, Новий рік, не дивлячись на те, що в нас була сім'я, ну, родичі приїжджали, то у нас виходило <laughs> дешевше, ніж ми зараз купились. Ну ладно, тут оця баночка десь 80 крон коштує, оці вилочка, ложечка десь 60 коштують.
Тьомику цей.
Тьомина оця тільки одна каша коштує 100.
Каша.
Ну, в общем, фарш 85, кавун там 38.
Фарш воно ми взяли.
Ну, воно так, знаєте, так насобралось, насобралось. Тьома просто капризує, тому що в нього був лише один сон 2 часа. І зараз готую йому вечерю, буде вечеряти і баїньки. До нас, до речі, який в нас час? 19:17 вже.
Ну, скоро йому треба буде реально.
Ну да, йому вже треба поїсти, вже буде спати. Так що така от закупочка.
Так.
Ви в шокі? Ми так.
Ми да.
І нарешті ви побачили, що в нас також буває м'ясо.
Просто коли ми його купляємо, ти не знімаєш тоді <laughs> просто.
Да, я тоді не знаю.
Ну просто так виходить, що м'ясо ми коли купуємо, знаєш, типу, я вертаюся з роботи, о, там м'ясо, взяв там ніжки, філе, да, заїхав.
Ну, ми просто заїжджаємо, да, побачили по знижці, швиденько взяли та і все.
Забрали та в морозку закинули та й все.
А взагалі ми хочемо сьогодні з Костю зробити романтичний, ось цього хлопчика вкладемо спати, зробимо романтичний собі вечір, Костя приготує салатик, я знайду фільм, який ми подивимось, то хочемо провести такий час, тому що насправді ми дуже рідко проводимо такі вечори, з того моменту, як з'явилася у нас дитина.
Странно, з чого?
Ага.
Дивіться, що в нас вже готово. Поки я там Тьому укладала, Костя приготував салат. Що тут у нас є? Листя салату, рибка, креветки, мідії, такі от ліщина, здається, якщо я не помиляюсь, авокадо. І це все залито олія із лимонним соком, наскільки я пам'ятаю.
Тут ще рибка ж.
Ну да, я казала.
А, казала?
Да. Така от у нас буде шмакота на вечерю. Стала оці отакі з горішки, не горішки, какао. Не знаю, будемо куштувати. А як трошечки не по стандарту, так як ми алкоголь з Костю не п'ємо, взяли безалкогольне пиво, тому у нас буде пиво. Так що ми будемо відпочивати, вечеряти. Хто їсть, бажаємо смачного. Взагалі дякуємо вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, побачимось в наступному відео. Пока-пока!